Яка чудова пора року зима. А ти знаєш, що взимку робить ведмідь? Він спить. Давай пограємо в гру. Показуй руками вгорі чи внизу та промовляй зі мною слово сніг. Глянь, на гірці сніг, сніг. Під горою сніг, сніг. На ялинці сніг, сніг. Та під нею сніг, сніг. А під снігом спить ведмідь. Тишком-нишком з гірки їдь, не збуди його, хай спить. Ти помітив, що сніг всюди? Вгорі на чому сніг? Внизу під чим сніг? Ой, а це хто? Назви білочці своє ім'я. Запитай у неї: білочка, чому ти тут? Білочка розгубилася, вона не знає, де верх, а де низ. Коли сидить, голова зверху. А коли повисне на гілочці, зачепившись лапками, голова внизу. Давай пояснимо білочці. Верх – це над нами, а низ – це під нами. Подивись на стрілочку і скажи, хто зараз над дітьми? Хто або що під дітьми? Пограй в гру, що буває завжди вгорі, а що внизу. Візьми картинку, назви її та поклади вгорі над деревом або внизу під деревом. Тепер ти знаєш, що означає вгорі та внизу.